Ти відчуваєш це. Холодний протяг у найтепліший день, тиша, що кричить голосніше за будь-який скандал. Це її світ, а ти в ньому лише гість, чиї права на перебування щохвилини анулюються. Вона майстер хаосу. Сьогодні вона дарує тобі сонце, завтра занурює у крижану темряву. І ти, намагаючись знайти логіку, втрачаєш себе. Твоя енергія витікає, наче пісок крізь пальці. Кожна спроба догодити, зрозуміти, виправити – це ще один крок у прірву. Її прірву. Ти думаєш, це любов. Ця гойдалка, цей адреналін, ця постійна потреба заслуговувати на її прихильність. Але це не любов, це залежність. Вона не зла. Ні, це було б надто просто. Вона поранена, і її рани кровоточать на тебе, залишаючи шрами на твоїй душі. І ось ти тут, виснажений, розгублений, готовий на все, аби повернути той короткий момент, коли вона дивилася на тебе з теплом. Але тепло було лише приманкою. Що якби я сказав тобі, що є вихід, не через двері, які вона люб'язно залишила відкритими, а через стіну, яку ти маєш пробити сам. Цей метод називається дзеркальною маніпуляцією. Це не про помсту, це про повернення балансу, це про те, щоб дати їй скуштувати її ж ліки. І, як не парадоксально, саме це змусить її дивитися на тебе знову. Давай зануримося в психологію цього явища. Люди з певними рисами, нарцисичними, межовими, функціонують за принципом реакції. Їм потрібен твій емоційний відгук, щоб відчувати себе живими. Твій біль, твоя радість, твій гнів – це їхнє паливо. Коли ти намагаєшся бути хорошим, ти просто підливаєш бензину в багаття їхнього его. Вони створюють драму, щоб отримати реакцію. Вони провокують, щоб побачити твої емоції. Це підтверджує їхню владу над тобою, їхню значущість. Дзеркальна маніпуляція – це позбавлення їх цього палива. Ти не реагуєш, ти відображаєш. Ти стаєш дзеркалом, в якому вони бачать не тебе, а власну потворність. Коли вона холодна, ти не намагаєшся її зігріти. Ти стаєш ще холоднішим, не як покарання, а як факт. Ти просто зайнятий. У тебе своє життя. Коли вона зникає на день, ти зникаєш на три. Не для того, щоб вона хвилювалася, а тому, що твій світ не обертається навколо очікування її дзвінка. Коли вона кидає пасивно-агресивний коментар, ти не виправдовуєшся, ти ігноруєш його або відповідаєш спокійним відстороненим жартом, що знецінює її атаку. Це зводить її з розуму. Вона звикла, що її дії викликають передбачувану реакцію.
Ти завжди намагався все виправити, а тепер тебе немає. Є лише дзеркало. Вона втрачає контроль, а для неї втрата контролю – це психологічна смерть. Вона починає ескалацію. Її поведінка стає ще більш хаотичною, ще більш драматичною. Але ти – скеля, незворушне дзеркало. І чим більше вона бушує, тим спокійнішим і сильнішим ти виглядаєш на її фоні. І ось тут відбувається злам. Її гнів і розгубленість перетворюються на інтерес. Ти став загадкою. Ти, кого вона вважала прочитаною книгою, раптом став незрозумілим кодом. Чому це працює? Бо ти забрав у неї владу і повернув її собі. Ти перестав бути жертвою і став непередбачуваною силою. А непередбачуваність для таких людей – найпотужніший афродизіак. Розглянемо приклад. Назвемо їх він і вона. Він емпат. Він завжди намагався зрозуміти її складну душу. Вона королева драми. Вона могла скасувати побачення в останню хвилину, пославшись на поганий настрій. Він біг до неї з квітами та її улюбленим десертом, щоб розрадити. Результат: вона отримувала увагу і підтвердження своєї влади. Він – крихти її прихильності і почуття власної нікчемності. Вона могла фліртувати з іншими на його очах, а потім звинуватити його в ревнощах і недовірі. Він вибачався, ненавидячи себе за свої почуття. Цей танець міг тривати вічно. Але одного дня він втомився. Він перестав танцювати під її музику. Він вирішив увімкнути свою. Настає день, коли вона знову скасовує їхню зустріч. Пробач, зовсім немає сил. Раніше він би написав їй поему про підтримку. Цього разу він пише: «Добре, гарного вечора», і зникає, не відповідає на її нічні повідомлення. Наступного дня він викладає фото з друзями. Він виглядає щасливим, спокійним. Вона в шоці. Де драма, де благання, де його звична реакція? Вона пише йому: «Ти мене ігноруєш». Він відповідає через кілька годин: «Вибач, був зайнятий. Щось термінове». Його слова – це лід. Спокійний, байдужий і ідеально гладкий лід. Це початок її падіння. Вона починає гру, в яку грала завжди, але тепер вона не розуміє правил. Вона намагається викликати ревнощі. Він не реагує. Вона намагається зникнути, щоб він почав її шукати. Він просто насолоджується тишею. Його світ більше не залежить від її присутності. І тоді вона починає погоню. Вона дзвонить першою, вона пропонує зустрітися, вона намагається повернути того його, яким можна було керувати. Вона дивиться на нього і не впізнає.
Цей спокій, ця впевненість, ця легка посмішка, яка говорить: "Я знаю твою гру, і мені нудно". І вона закохується, але не в нього. Вона закохується у виклик, у свою нездатність його контролювати. Вона закохується у власне відображення, яке він їй показує, відображення слабкої, залежної жінки, що втратила владу. Це нездорова любов, це токсичний зв'язок, що змінив полярність. Вона стала залежною від його байдужості, так само, як він колись був залежний від її драми. Отже, що робити з цією новою силою? Це найважливіше питання. Багато хто, отримавши контроль, потрапляє в ту саму пастку. Вони починають насолоджуватися владою, стаючи такими ж, як їхні мучителі. Але правда в тому, що дзеркало не зброя для війни. Це інструмент для діагностики. Ти використовуєш його, щоб показати їй її хворобу, але не для того, щоб лікувати її. Ти використовуєш його, щоб повернути собі самоповагу і сили. Сили, щоб розвернутися і піти назавжди. Дзеркальна маніпуляція – це не посібник зі створення щасливих стосунків, це посібник з виживання, це спосіб розірвати ланцюги, а не перековати їх на себе. Повернувши їй її ж токсичність, ти не змусиш її по-справжньому тебе полюбити. Ти змусиш її побачити, що король голий і що ти більше не хочеш грати в цю гру. Справжня сила не в тому, щоб виграти її партію, а в тому, щоб перевернути дошку і піти.